У світі, де кожен день приносить нові виклики, безпека стає не просто послугою, а фундаментом спокою. Ми в охоронному холдингу «Гепард» розуміємо це. Розуміємо, що за кожними дверима своя історія, свої цінності, свій світ. І наш обов'язок – оберігати їх. Ми будуємо довіру крок за кроком, день за днем, забезпечуючи надійний захист для вас, вашої родини та вашого майна. Сьогодні, коли реалії змінюються і в суспільстві зростає кількість зброї, а також людей із психологічними травмами чи відхиленнями, безпека приватного домоволодіння набуває особливого значення. Ми усвідомлюємо підвищену небезпеку, пов'язану із зниженням загального благополуччя. Наші спеціалісти не просто охороняють, вони розуміють і готові протидіяти загрозам, що виникають в таких специфічних умовах. Ми пропонуємо індивідуальні рішення для захисту вашого дому від сучасних систем сигналізації до фізичної охорони двадцять чотири на сім. Наші групи швидкого реагування працюють цілодобово, забезпечуючи негайну допомогу у разі будь-якої небезпеки. Ми знаємо, як захистити вашу фортецю, коли зовнішній світ стає непередбачуваним. Довірте спокій вашого дому професіоналам. Для тих, хто цінує абсолютну безпеку та конфіденційність, ми пропонуємо унікальні послуги супроводу та перевезення. Наш власний парк броньованих автомобілів – це не просто транспорт. Це мобільні фортеці на колесах, створені для захисту найціннішого. Незалежно від того, чи потрібно вам перевозити великі суми коштів, важливі документи, цінні предмети мистецтва або забезпечити повну безпеку для високопоставлених делегацій чи віп-персон. Наші екіпажі готові до будь-яких викликів. Кожен водій-охоронець пройшов спеціалізовану підготовку з екстремального водіння, тактичної медицини та захисту особи. Ми гарантуємо бездоганну логістику та максимальний рівень захисту на всіх етапах перевезення. Якість наших послуг починається з якості підготовки. Ми пишаємося тим, що маємо власний сучасний навчальний центр. Це не просто класи та стрільбище, це місце, де народжується справжній професіоналізм. Наші охоронці та групи швидкого реагування проходять інтенсивні курси від тактичної підготовки та відпрацювання сценаріїв реальних загроз до психологічної стійкості та надання першої невідкладної допомоги. Всі наші співробітники мають навички професійного використання зброї, що є ключовим у сучасних умовах. Ми вчимо не лише реагувати, а й передбачати. Наші інструктори – це досвідчені фахівці, що мають багаторічний досвід роботи в силових структурах та охоронній діяльності. Багато хто з них має значний досвід в охороні масштабних спортивних та культурно-масових заходів, де безпека тисяч людей є пріоритетом. Ми інвестуємо в знання та навички, щоб ви могли бути впевнені у кожному нашому співробітнику.